В гостях у короля Чарльз III прийняв у Букінгемському палаці українку Олександру Матвійчук. Світлину із правозахисницею опублікували в соціальних мережах королівської родини. Про що говорили під час зустрічі, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Король Великобританії зустрівся з українською правозахисницею Олександрою Матвійчук. Світлину з їхнім рукостисканням оприлюднили на офіційній сторінці королівської родини в Інстаграм.
Сьогодні вдень у Букінгемському палаці король приймав керівника Центру громадянських свобод Олександру Матвійчук. Центр громадянських свобод – українська правозахисна організація, яка працює над захистом прав людини, сприяння демократії та підтримкою громадянського суспільства в Україні.
Хто ж така Матвійчук і чому її прийняв сам король? Олександра родом із Києва, здобула освіту в столиці. Мріяла стати театральним режисером, але вступила на юридичний. Працювала за фахом, починала з надання юридичних послуг, але з часом почала співпрацювати з неурядовими організаціями. У 2007-му Олександра Матвійчук долучилася до Центру громадянських свобод. Згодом його і очолила. Після початку Євромайдану дівчина приєдналась до ініціативи «Євромайдан СОС», надавала безкоштовну юридичну допомогу тим, хто постраждав під час розгону. У 2013 році Матвійчук увійшла до списку 100 найвпливовіших людей планети за версією американського журналу «Тайм». У 2014 році, коли почалась війна, її організація однією з перших відправила моніторингові групи в Крим, Донецьку та Луганську області. Олександра та її команда документували російські воєнні злочини та надсилали теки із доказами до ООН, ОБСЄ та Міжнародного суду. Після повномасштабного вторгнення РФ Центр громадянських свобод заснував проєкт «Трибунал для Путіна», в межах якого вже задокументували 21 тисячу злочинів російської армії. В 2022 році організація отримала Нобелівську премію миру. Про що саме говорила Матвійчук із королем Великобританії напередодні, поки що подробиць немає. Але, враховуючи її спеціалізацію, можемо припустити, що піднімали тему війни Росії проти України та порушення прав українців. Нагадаю, королівська родина підтримує нас у цій несправедливій війні. Сам король Чарльз неодноразово зустрічався з президентом Володимиром Зеленським. Востаннє бачилися кілька місяців тому, в березні. До річниці вторгнення Ерефії Чарльз виступив із промовою до українців, у якій говорив, що захоплюється рішучістю і силою українського народу, а також співчуває всім, хто переживає втрати у цій війні.
А як ви думаєте, як королівська родина могла б іще підтримати Україну, окрім як зустрічатися з різними представниками? Яку допомогу могла надати? Чи офіційних прийомів тет-а-тет достатньо? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Скандал в армії. Інструктор з вогневої підготовки напав на курсанта прямо на навчальному полігоні. Побив новобранця прикладом автомата. Інцидент стався у Кіровоградській області. Що світить горе інструктору за побиття хлопця? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Державне бюро розслідувань вручило підозру інструктору навчального взводу через побиття курсанта. Сталося все у вересні торік на одному із навчальних полігонів Кіровоградської області. Між курсантом та викладачем виник конфлікт, під час якого останній гепнув новобранця прикладом автомата. Командир навчального взводу, який теж був на місці, ніяк не втрутився. Постраждалого хлопця забрали до лікарні. Ось так виглядала його рука. Судмедексперти встановили, що це були тілесні ушкодження середнього ступеня. Інструктору оголосили про підозру через перевищення повноважень. Це до 12 років позбавлення волі. Командиру взводу теж вручили підозру. Причина – бездіяльність військової влади. Це від 7 до 10 років ув'язнення. Обох чоловіків мають відсторонити від посад та обрати їм запобіжні заходи. Тим часом у Державному бюро розслідувань наголосили, що засуджують подібні дії і закликали всіх військовослужбовців, які стикаються з насиллям, неодмінно повідомляти про ці випадки. Дописувачі в соціальних мережах дивуються, що слідство тягнеться так довго і тільки тепер справа дійшла до суду. І, звісно, нарікають на так званий радянський спадок в лавах армії.
Якщо так свої відносяться до своїх людей, то нехай потім не дивуються, що ці люди вистрілять своїм у спину. Так привчати дисципліні іноді складно, але завжди треба знати межу. Хороші командири можуть підтримувати свій авторитет, не вдаючись до рукоприкладства, самостійно чи через підлеглих. Це не зміцнює товариський дух, а навпаки вносить ворожнечу.
Типова радянщина продовжується.
До цієї пори не відсторонили. Я вже не говорю, що не посадили. Під слідство.
А як ви думаєте, чи вдасться нам позбутися дідівщини та в цілому насильства в армії? Чи можемо побудувати адекватну структуру, в якій захочуть служити? І що для цього потрібно? Діліться думками в коментарях.
Знущався над українцями в полоні, а тепер повернувся додому, як ні в чому не бувало. Колишнього українського військового Максима Бобильова звинувачують у жорстокому поводженні з полоненими. Є щонайменше п'ятеро потерпілих, які вказують на його провину. За їхніми словами, Бобильов, будучи в російському полоні, працював на ворога, робив доноси та особисто бив наших хлопців. Що відомо про резонансну справу, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. 17 липня 2024 року під час обміну полоненими додому повернули такого собі Максима Бобильова. Зустрічали, як і всіх героїв, з прапорами, сльозами та обіймами. Однак того ж дня колишній полонений та учасник авіапрориву до Маріуполя Віктор Лахно заявив, що Бобильов у колонії співпрацював з окупантами і бив полонених українців.
Якщо так свої відносяться до своїх людей, то нехай потім не дивуються, що ці люди вистрілять своєму спину. Так привчати дисципліні іноді складно, але завжди треба знати межу. Хороші командири можуть підтримувати свій авторитет, не вдаючись до рукоприкладства, самостійно чи через підлеглих. Це не зміцнює товариський дух, а навпаки вносить ворожнечу.
Також Лахно оприлюднив свідчення інших хлопців, які підтвердили сумнівний бек Бобильова. Відреагували і в бригаді, до якої належав Бобильов. Там заявили, що проводять всі необхідні перевірки. Діятимуть, як того вимагає закон. В головному управлінні розвідки тоді роз'яснили ситуацію наступним чином. Мовляв, ми повертаємо всіх своїх, а далі проводимо розслідування.
Мова йде про військовослужбовця, який офіційно був полонений і виявив бажання повернутися в Україну. Держава повертає всіх і кожного. Це наш принцип. Якщо є факти, які потребують перевірки, то така робота має проводитися.
Хто він такий, цей Бобильов? Йому 22, чоловік родом із Херсонщини. Про його минуле до Великої війни відомо небагато. Адвокат Євген Олійник, який захищав Бобильова в суді, розповів журналістам Громадського, що він мало знає про родичів Максима. Лишень те, що обвинувачений має сестру, яка живе за кордоном. Також Бобильов є в реєстрі боржників. Очевидно, брав швидкий кредит. А ще відомо, що в минулому він матрос та водій 35-ї окремої бригади морської піхоти. У полон потрапив у перший день повномасштабного вторгнення в селищі Чаплинка, що поблизу Криму. З 28 липня 2022 по червень 2024 Бобильов перебував у колишній Калінінській виправній колонії в окупованій Горлівці на Донеччині. Як розповіли свідки на суді, він був так званим днювальним і виконував брудну роботу. Прибирав і слідкував за іншими українськими полоненими. Надавав їм мийні засоби, бритви, водив у баню та на стрижку. Як розповів журналістам Громадського один із потерпілих Артем Курилович, боєць 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, всі знали, хто такий Макс і на кого він працює.
Щойно ми потрапили в полон, на гауптвахті в Донецьку було четверо наших, які чекали на суд. До того вони теж були в Горлівці. Вони сказали, що якщо поїдемо в Горлівку, то в дисциплінарному ізоляторі буде Макс, він працює на адміністрацію, йому нічого не розповідати. На дверях в ізоляторі були вічка, через які можна було глянути, що ми робимо, бо нам не можна було, наприклад, на ліжках сидіти чи лежати. Він бігав, дивився, хто сидить чи лежить, а потім мусорам розказував, після чого вони заходили в камеру, виводили й били.
Крім того, він намагався вивести хлопців на розмови, а все, що чув від наших воїнів, доносив окупантам. В іншій колонії Бобильов був завгоспом. У відкриті конфлікти з полоненими не вступав, але коли їх били, він міг теж підкидати дров у багаття. Кидався цеглою в бранців і демонстрував зверхність. Говорив, цитую, «Де ви, а де я?». Про таке журналістам Громадського розповів інший потерпілий – морпіг Сергій Гриців із позивним «Курт».
Він нас спалив, коли ми переговорювались. Чим це закінчилось? Я не знаю, як вам це пояснити словами. Було дуже погано. Я вже повернувся у життя і хочу менше це згадувати. Це ненависть була до нас. Він же матрос із 35-ї бригади, а я із 36-ї. Він сказав мені: дивись, сержант, де я, а де ти? А про себе казав, що не хоче повертатися в Україну, що вона йому не потрібна.
Під час побиття Бобильов міг тримати руки наших військовополонених, поки окупанти знущаються над ними. В цілому в підозрі Бобильова 4 подібних епізоди та 5 потерпілих. Як каже Сергій Гриців, добре, що його таки повернули. Тепер Бобильов постане перед судом.
Я радий, що його поміняли, що він тут. Я радий, що його чекає, бо йому там і місце. Я це все терпів, мені 25 років суворого режиму в Росії виписали, але я це все пережив і повернувся з честю і гідністю. А він вибрав інший шлях. Та зрадників ніде не люблять. Ні тут, ні там. Таке.
В рамках слідства Бобильова вилучили мобільний і зошит. У телефоні слідчі виявили повідомлення та дзвінки на номер російського оператора. Тоді як у зошиті були записи з невідомими прізвищами. Нині Бобильов перебуває в СІЗО і чекає на вирок суду. Справу слухає Печерський райсуд столиці. Сам же обвинувачений попросив, щоб його справу вела колегія із 3 суддів. Свою вину він не визнає.
Бобильову інкримінують жорстоке поводження з полоненими за попередньою змовою з іншими, а це до 12 років позбавлення волі. А як ви думаєте, навіщо ось такі персонажі повертаються до України, якщо вже йдуть на співпрацю з ворогом? Бояться за своє подальше життя? Чи Ерефія примусово їх повертає? На що такі люди сподіваються, що свідків вдома не буде і ніхто не дізнається правди? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!